Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки тижня. Ну, такий трапився масштабний масштаб з тим нацвідбором, що балачки про нього досі не вщухають. Як і довкола загадкової та не зовсім Klavdia Petrivna.
Привіт, друзі! Я, напевно, вас зараз здивую, але фраза «я нікому не скажу», вона не працює.
Як і не припиняється співпраця українських артистів з росіянами. Що там такого? Тому вриваємось у техогляд скандалу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І хотіла би розпочати цей випуск з топ-теми цього тижня «11 мільйонів причин, аби обуритися на цьогорічний національний відбір». Навіть не знаю, що більше розлютило українців – переможці, організація, чесність голосування чи витрачені 11 мільйонів гривень з держбюджету. Тож саме це питання кортить сьогодні з вами перетерти, а можливо і закрити, оскільки навалилося ціле цунамі зради у соціальній мережі на витрачену суму на національний відбір для Євробачення 2024. Ну, не було до чого доколупатися, давай шукати у сраці шкварка. Перше, як тільки у системі Прозоро з'явилася інформація про те, що Національна суспільна телерадіокомпанія України виділила майже 11 мільйонів гривень на проведення національного відбору, атмосфера вмить розпалилася у мережі через те, що саме така сума виділена з державного бюджету в умовах повномасштабної війни. Ну, якщо що, нагадую, через декілька днів 2 роки цієї повномасштабної війни. І, наприклад, на проведення подібного національного відбору минулого року було витрачено майже 10 мільйонів гривень. Я чомусь не пам'ятаю жодних зауважень. Факт у тому, що такого резонансу і не виникало через те, що у той момент якраз обкрадалася армія на 1,5 мільярди гривень. А стало відомо це зараз. І, звісно, усіх турбує забезпечення Збройних сил України.
Це правда.
Другим, лють на те, що це дійсно відбувалося на сплачені з нами податки. А як же слоган «Наші податки – наш захист»? І на сьогодні, у час війни, усі наші податки йдуть на забезпечення Збройних сил України.
Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
То постає питання, а звідкіля взялися ці гроші? Це справді виділений державою бюджет для Національної суспільної телерадіокомпанії України на 2024 рік у сумі близько 2 мільярдів гривень. І тут такий цікавий нюанс, що значну частину таких видатків якраз забезпечує міжнародна допомога. І гроші, виділені західними партнерами, винятково на культуру, ну, не можна взяти і перенаправити на військові потреби, на ті самі згадані дрони. Є квоти, і гроші мають піти на культурні проєкти, відповідно до чого має послідувати за ці культурні проєкти звітність.
Наступне, і тут взагалі цікавезна картина така вимальовується, оскільки багато претензій прилетіло від українців за кордоном. Взагалі знахабніли там витрачати такі колосальні гроші на якісь там національні відбори. Ну, якби у нас є люди, які знаходяться в Україні. Вони щодня донатять, хочуть допомагати Збройним силам України, і їм потрібна робота, робочі місця. І завдяки міжнародній допомозі у них є така можливість, сфера не загниває, відповідно зі своєї заробітної платні вони мають змогу сплатити податки і допомогти Збройним силам України. Компанії, дотичні до проведення організації національного відбору, теж сплатять ці податки, які підуть на Збройні сили України. І варто зрозуміти, що ЄС та міжнародні партнери вливають в Україну гроші не лише в армію та зброю, за що їм величезне дякую, допомагайте більше, аби війна ця якомога швидше закінчилася, але й на економічну підтримку життя в Україні. Третє. Євробачення – це інвестиція, де витрачених сьогодні 11 мільйонів стануть в майбутньому х10. Якщо хтось наводить приклад, що Румунія цього року відмовляється від участі через нестачу бюджету і провал минулого року, то якби Румунія брала участь у Євробаченні 23 рази, з них жодного першого місця. Україна 19 разів брала участь і 3 рази приводила нашу країну до перемоги.
Presenting Ukraine on stage.
2016, it's Ukraine! The Eurovision Song Contest 2022 is Ukraine!
Втім, а чому ніхто не говорить про те, що попри відмову Румунії від Євробачення, цього року вони вирішили спрямувати свої гроші на пріоритетніші для них проєкти. Пріоритетніші для нас це Євробачення. І вибачте, у нас немає такої змоги сьогодні перебирати участь у міжнародних заходах. То давайте і наших українських спортсменів закриємо в країні і будемо залишатися в межах наших кордонів. Ну, вибачте, нам не начхати на те, що Росія витрачає свої гроші не лише на війну на нашій території, але й в інформаційному просторі. На підкуп західних журналістів вони витрачають мільйони доларів. І про важливість такого майданчика, як Євробачення, для України у цифрах. Хіба би змогла наша Джамала назбирати 90 мільйонів доларів для Збройних сил України, якби світ про неї не дізнався після перемоги на Євробаченні? Така ж сама історія з перемогою гурту «Калуш Оркестра». 7 лютого 2023 року на Forbes виходить стаття «Як пісня Євробачення 2022 року вплинула на Україну та світ». Тоді гурт «Калуш Оркестра» поїхав у концертний тур Європою та Південною Америкою. Артисти на той момент зібрали 60 мільйонів гривень на Збройні сили України та відбудову культурних пам'яток України. За рік кліп «Стефанія» на YouTube переглянуло більше 50 мільйонів разів.
І на завершення цього питання єдине, що хочеться порадити: ліпше більше читайте історії. Там ви дізнаєтеся багато чого цікавого про культурні рішення під час війни. Обкрадати армію зсередини – це аморально, а Євробачення себе окупить в рази більше витрачених 11 мільйонів. І майданчик пісенного конкурсу – це теж вид культурної дипломатії, дуже важливий для нас у час війни. Друге, незакрите таємниче питання, яке хотілося б мені підняти цього випуску. Хто така Klavdia Petrivna? Невже розкрита таємниця? 6 лютого під час оголошення переможців премії «Золота зоря Лірум» у номінації «Дебют року», і це заслужено, перемогла співачка Klavdia Petrivna, яка дотепер була анонімною.
А таке буває?
Втім, ШОК КОНТЕНТ без переплати, виходимо із чату, на сцену за нагородою поперлася Ванька-Встанька Маша Кондратенко, яка одягнула такий самий капелюх, в якому зображають загадкову Клавдію Петрівну. Розкрите ім'я – це Маша чи ні?
Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива навколо.
Яка театральщина, просто не можу, хочеш відправити Оскара чи Золоту малину. Після церемонії нагородження так неочікувано на сторінках в інстаграмі Маші Кондратенко та співачки Клавдії Петрівни з'являється спільний допис із загадковим підписом «Хто це така?». Хто сидить у рукавичці, виходить, відкривайте таємницю. Класно вкинули нам Поліна. Палає вогнище інтриги. Ну, молодець Маша, що взагалі погодилася стати частиною прогріву від помітних. Ну, хто не знає, то помітні з вересня 2023 року почали свою співпрацю із музичним лейблом «Небо», до якого входять всього два артисти – це OSTY та Klavdia Petrivna. І вони займаються їхнім менеджментом та появою в інформаційному просторі цих артистів. І якби за чутками, якраз на початок 2024 року ними було заплановано події зняття масок з Клавдії Петрівни. І те, що сьогодні ми з вами спостерігаємо в мережах, це якби підігрів нашого інтересу до секретності нової артистки. Але чи Маша це Кондратенко, то ні. Чому неправда і повне розчарування та не зовсім? Оскільки справжнє ім'я Клавдії Петрівни стало відомо ще в кінці 2023 року. Стала ширитися в мережі інформація, і першим розкрив її ім'я блогер Богдан Безпалов, що це Соломія Опришко, 18-річна студентка музичного коледжу. Вона файна коліжанка артиста OSTY.
Все буде добре, тільки don't cry. Вітер не лякай мене, не лякай.
Та сама пара єдиних на музичному лейблі Небо М'юзік Катерино, привітики. Зараз, наприклад, на своїх екранах ви бачите інстаграм-сторінку Соломії Опришко, де їй дуже любо стежити за OSTY та Катериною Шевченко. Вона ж продюсерка Небо Мюзік. Катерину, ще раз привітики. Також на своїх екранах ви можете бачити спільні дописи, які сьогодні щезли із Тіктоку, з Інстаграму, з хайлайтсів. Секретна секретність. Тому інтрига, хто така Klavdia Petrivna, розкрита, але коли це буде зроблено офіційно, ми стежимо далі. І на завершення цього випуску не закрите гостре питання будь-якому печінці сидить співпраця українських артистів з росіянами. Днями мені надсилають рекламу концертів Ірини Білик у Німеччині. Тут якби наразі нічого незвичного, Germany Tour, Germany концерти, Ірина Білик. Якби невеличке, але, хоча там воно гігантське. Ірина розміщує рекламу своїх концертів у Німеччині із посиланням на квитки, які переводять нас на сайт biletkartina.tv. Також у шапці профілю посилання веде на цей сайт. Відповідно, стає зрозуміло, що картина.тв організовує турне Німеччиною Ірини Білик. Фішка у тому, а чия ця компанія? Ця організація, окрім співпраці з українськими артистами, продовжує її з російськими. А належить вона росіянину, який продовжує політичні зв'язки в Німеччині із тими, хто виступає проти України. Також вони являються провайдером російського телебачення в Німеччині. Загалом холдинг включає оператора інтернет-телебачення, прокатника російського кіно за кордоном кінокартина.тв, радіостанцію та квиткового оператора білет.картина.тв, де продаються квиточки на концерт Ірини Білик. Знаєте, так кріпко приємно бачити афіші українських артистів поруч з російськими, чи то мовчунами, а все організовано російським квитковим оператором. Так круто, що наші українські артисти підтримують розвиток російського бізнесу за кордоном, який позиціонує себе як найбільший зарубіжний відеосервіс рідною мовою. Якою? Руським язиком. Поруч із Іриною Білик ви могли побачити Фелікса Шиндера, той, що із Одеси, та гурт «Boombox», який ось нещодавно днями вирішив свій черговий європейський тур і так долетить до самої Америки. Ну, послухаємо, послухаємо.
Концерти в Європі, відповідно, розпочнуться ось уже зараз, в лютому, а в квітні буде Канада і Сполучені Штати Америки.
Як і Ірина Білик, гурт boombox також користується цією рекламою через Інстаграм і начебто посилання нас переводить на сайт української компанії Тіхонов. Але до чого тут росіяни, оскільки вони не єдині організатори концертів у Європі гурту boombox. Тут варто звернути увагу на дати: 11, 17, 18 та 27 лютого. Саме в ці дати допомагає з концертами у Європі гурту boombox компанія Тіхонов. Одначе ми бачимо, що вони продаються на сайті російської компанії bilet.tv. Але це ще не все. Багато російських компаній не буває. Ще одна російська компанія дотична до туру гурту boombox Європою. Так, частина концертів у лютому розміщена на сайті Artist Production, власник якої Іван Фрайбергер. Іван – дуже німецьке ім'я, як ви тямите.
Угу.
І в компанії Artist Production дуже захоплива сторінка у Instagram з афішею російських артистів поруч з українськими. Ну, інколи там дописи щезають, але то така магія. І дивіться, який момент із тими датами, які вказані на сайті Artist Production гурту The Hardkiss, гурту boombox, дивним чином збігається із датами української компанії «Перша концертна агенція», які організовує тур The Hardkiss у Європі. І не тямлю, звісно, хто в цьому моменті відповідальний за факап та просування концертів українських артистів у Європі. Самі артисти, в яких не затвердили співпрацю із російськими компаніями, чи українська компанія, яка через російські сайти просуває продаж квитків на концерти українських артистів. Оскільки я досі в очікуванні відповіді і пояснень від першої концертної агенції, дочекалася від менеджменту гурту The Hardkiss. І вони пояснюють, що із ними був погоджений один квитковий партнер – це M-Ticket, а не Artist Production. І у цьому питанні співпраця із росіянами, які би там не проживали 10-20 років у Germany, має бути позиція категорична. Тим паче, коли на обох інстаграм-сторінках російських агенцій ми бачимо афіші такого російського актора, як Данило Козловський, який після допису 24 та 27 лютого 2022 року закінчив свою антивоєнну місію. Він публічно заявив, що не емігрував і щодня працює на Росії, сплачує податки, не має інших доходів, окрім російських, а також запевнив, що ніколи не закликав до мітингів проти війни та диктатора. Тим паче, цей великий російський актор ніколи не називав війну війною, для нього сьогодні це взагалі стали просто складні часи, які потрібно пережити.
Він кохає російський народ і дякує їм за підтримку. А російська терористична держава для нього – це територія, де можна заробити гроші і сплатити податки. Тому, коли росіяни дістали свої ланцюги на ноги, для чого вони нам? Для чого нам підтримувати розвиток російського бізнесу за кордоном? Для чого нам не спрямувати свої сили на розвиток українського бізнесу, концертних квиткових операторів, концертної організації за кордоном? Чому?
Одначе, поки я знімала це відео, мені прилітає відповідь від FCA. Вони зазначають, що не співпрацюють із жодною російською юридичною особою. Забезпечення наявності подій на різних платформах квиткових операторів необхідне для забезпечення якомога більшого залучення відвідувачів наших заходів, спрямованих на організацію допомоги постраждалих від російської агресії, допомоги Збройним силам України та забезпечення робочих місць українцям, що зайняті у сфері концертної діяльності. А стосовно компанії Artist Production, то вона зареєстрована у Німеччині, про що свідчать наступні дані. Відповідальність за контент, розміщений на їх ресурсах, несе виключно компанія Artist Production, згідно із законами Європейського Союзу. Крапка.
І завершимо сьогодні випуск, знаєте, на такому моменті, що потрібен час, аби це все перекрутити у своїй голові. Тому дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця, витратили свій дорогоцінний час. Обов'язково залишайте свої думки нижче в коментарях, давайте перетирати це разом. Дякую вам за підтримку, активності, дякую за вподобайку, не вподобайку, дякую за те, що долучаєтесь до мого каналу, підтримуєте спонсорством. І дякую за те, що продовжуєте донатити і допомагати Збройним силам України. І продовжуєте підтримувати охоплення одне одного у Інстаграмі. Сьогодні потрібна єдність, і саме разом ми дійдемо до тієї важливої для України перемоги та закінчення війни. Дякую нашим незламним і міцним сьогодні на фронті. До зустрічі у нових випусках.